Скажи чесно, коли ти востаннє молився і справді відчував, що Бог тебе чує? Тиждень тому, місяць, рік, а може і ніколи. Шокуюча правда, що 9 з 10 людей взагалі не моляться і навіть не здогадуються про це. Але сьогодні все зміниться. Залишайся до кінця, і я розповім секрет, який використовують святі вже 2000 років. З вами отець Остап, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про віру і шукаємо глибшого спілкування з Богом. Підпишіться, бо нас чекає ще багато нових і цікавих відео. Сьогодні ми розбираємо одне з найважливіших питань віри – як молитися так, щоб це реально працювало. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду молитви, хочу сказати, що ви можете отримати ось цю свічку з натурального воску із християнською символікою. Щоб її отримати, напишіть коментар, які у вас відчуття під час молитви. Серед коментарів я оберу одного переможця і подарую ось цю свічку. А ваш коментар також може підтримати когось іншого. Я перепробував безліч способів молитви, від механічного читання молитовника до спонтанних розмов з Богом. І можу сказати точно, є молитва, яка змінює життя, а є молитва, яка нічого не дає. Різниця між ними – кілька простих принципів, про які ти дізнаєшся прямо зараз. На початок розглянемо помилки, які роблять люди у молитві і руйнують її. А якщо ви хочете підтримати цей канал, то посилання на банку є у першому коментарі та описі відео. Помилка номер 1. Молитва як список покупок. Боже, дай мені хорошу оцінку, дай мені грошей, дай мені здоров'я. Допоможи мені скласти іспит, допоможи, щоб мене взяли на роботу. Знайомо. Уяви, що твій друг приходить до тебе лише тоді, коли йому щось потрібно. Ніколи не питає, як ти, ніколи не ділиться своїм життям, а тільки постійно просить. Як довго ти витримав би таку дружбу? Бог – це не автомат з кавою. Кинув монетку, натиснув кнопку і отримав результат. Він Отець, який хоче бути частиною нашого життя. Коли ми молимося, ми можемо просити, і це нормально. Але просити не має бути лише частиною розмови, так само, як і з батьками чи друзями. Ми не тільки щось вимагаємо, але й ділимося радощами, дякуємо, розповідаємо і слухаємо.
Помилка номер 2. Молитва на автопілоті. Отче наш, Богородице Діво, швидко прочитав, перехрестився і можна бігти далі. Обов'язок виконано, галочка поставлена, але запитай себе, це була розмова чи лише відстріляна формула? Уяви, що ти говориш з коханою людиною тільки заученими фразами. Привіт, як справи? Добре, ну бувай. Без емоцій, без думки, без серця. Чи буде це справжнє спілкування? Так само і з Богом. Йому потрібна не наша відтарабанена молитва, а наше серце. Навіть якщо ти скажеш йому кілька простих щирих речень своїми словами, це буде набагато цінніше, ніж сотня механічних повторень. Помилка номер 3. Молитва тільки у критичних ситуаціях. Боже, допоможи, бо контрольна. Боже, рятуй, бо хвороба. Боже, зроби щось, бо все валиться. А коли все добре, тиша. Це як дзвонити батькам тільки тоді, коли потрібні гроші. Стосунки так не будуються. З Богом так само. Якщо ми згадуємо Його лише в моменти паніки, ми втрачаємо найбільше – справжню дружбу. Бо молитва – це не кнопка СОС, а щоденний діалог. Помилка номер 4. Очікування миттєвих результатів. Помолився сьогодні, значить завтра все має змінитися. Але Бог не працює за нашим календарем. У нього свій час і свій план. Іноді відповідь приходить не одразу, а через роки. І тільки потім ми озираємося назад і розуміємо, саме так і мало бути. Якби Бог дав нам те, що ми хотіли тоді, можливо, це тільки б зруйнувало наше життя. Молитва – це не магія, не чарівна паличка, це довіра. Це віра, що Бог знає краще, навіть коли ми не бачимо відповіді. Якщо ти чекаєш швидких результатів, не здавайся, Бог відповідає завжди, просто не завжди так, як ми очікуємо. Помилка номер 5. Молитва без віри. Боже, якщо ти є, допоможи. Звучить не як молитва, а як експеримент. Уяви, що ти кажеш дружині: якщо ти мене любиш, зроби мені чай. Це не стосунки, це провокація. Справжня молитва народжується з довіри. Віра не означає, що ми все розуміємо. Віра означає, що ми довіряємо тому, хто нас любить. Якщо ти сумніваєшся, не біда. Скажи Богові чесно: Господи, я вірю, допоможи моєму невірству. Саме так молився один чоловік у Євангелії, і Бог почув його. Тепер перейдемо до того, що дійсно працює. Це формула 4П. Я хочу поділитися з тобою формулою молитви, яку використовували ще перші християни. Вона проста, але надзвичайно глибока, і ці 4 літери П можуть назавжди змінити твою молитву.
Перше – це поклоніння. Молитва починається не з «дай», а з «ти є». Це момент, коли ми визнаємо, Бог – це той, хто створив усе, що існує, той, хто тримає зірки на небі, але водночас знає, що відбувається у твоєму серці. Спробуй сам, замість того, щоб почати молитву словами «Боже, допоможи мені», скажи: «Боже, Ти всемогутній, Ти дав мені життя, Ти світло в темряві, Ти той, хто завжди поруч». Це не лестощі, це правда, і коли ми так молимося, щось дивовижне відбувається. Наші проблеми не зникають, але вони стають меншими, бо ми дивимося на них уже не з точки зору своїх обмежених сил, а з точки зору Бога, який керує Всесвітом. Уяви, ти маленька дитина, яка йде темною дорогою. Страшно, але поруч бере тебе за руку батько. Ти не стаєш сильнішим, але страх зникає, бо ти знаєш, поряд є хтось набагато сильніший. Друга частина молитви – це правда. І тут часто ми робимо помилку. Боже, прости мені всі гріхи. Звучить загально, але так ми нічого в собі не міняємо. Набагато сильніше сказати конкретно. Боже, сьогодні я був різкий у словах з мамою. Вчора я збрехав другу, бо не хотів виглядати слабким. Позавчора я заздрив сусідові, бо йому в житті щось здається краще, ніж мені. Бог і так знає, що ми зробили, але назви гріх по імені. Це як вийняти скалку. Тільки тоді починається зцілення. Подумай про це так, ніби ти прийшов до лікаря. Якщо ти скажеш: «Докторе, мені погано», він не зможе допомогти, але якщо ти чесно вкажеш, де болить, він знайде ліки. Чесність у молитві – це момент, коли ми дозволяємо Богові лікувати наше серце. Третя частина – це подяка. Часто ми живемо так, ніби в нас завжди чогось бракує. Ще більше грошей, ще кращу роботу, ще кращі стосунки. Але зупинись і подивись, скільки вже дано. Скажи Богові: дякую тобі за те, що сьогодні прокинувся. Дякую за каву, яка мене підбадьорила. Дякую за друга, який написав мені повідомлення, надав, що я не сам. Дякую за посмішку незнайомця, яка підняла мені настрій. Подяка змінює твоє серце. Коли ми дякуємо, ми перестаємо бачити лише те, чого немає, і починаємо бачити скарби, які вже є поруч. Це не психологічний трюк, це духовний принцип. Апостол Павло казав: за все дякуйте, не тому, що все ідеальне, а тому, що навіть у темряві можна побачити світло.
Подячне серце завжди відкрите до нових Божих благословень. І ось лише після всього цього це четверта частина – прохання. Але вже вона звучить по-іншому, бо після поклоніння ми вже знаємо, хто Бог. Після визнання правди ми чесні перед Ним. Після подяки ми пам'ятаємо, як багато Він уже дав. Тепер наші прохання не звучать як вимога, а як довіра. І тут є дві важливі речі. Перше – це просити не тільки для себе, молися за батьків, за друзів, навіть за тих, хто тобі робить боляче. Це важко, але саме так змінюється серце. Друге – це просити не тільки про матеріальне, не лише «Боже, дай грошей», а «Боже, дай мудрості приймати рішення, дай терпіння в сім'ї, дай любові до тих, кого мені важко любити». А найголовніше – закінчи словами: але нехай буде не моя воля, а твоя. Це не поразка, не капітуляція, це довіра, це як сказати: Господи, Ти бачиш усе моє життя ширше, ніж я, тому я вірю, що Твоє рішення завжди буде кращим за мої плани. Ось ця формула може змінити твою молитву. Спробуй застосувати її сьогодні. Кілька хвилин поклоніння, кілька хвилин чесності, кілька хвилин подяки, і тоді твої прохання набудуть зовсім іншої сили. І якщо ти думаєш, що ця формула якась нова чи вигадана, подивися уважно, за якою формулою побудована молитва «Отче наш». А також напиши у коментарях, яка твоя улюблена молитва. Твоє ділення може допомогти іншому глибше пірнути у віру. Добре, формулу ви вже знаєте, але залишилося питання: як зробити молитву справді живою, щирою і глибокою? Бо іноді ми знаємо правила, але серце все одно мовчить. Тому ось кілька перевірених технік, які зможуть оживити твоє спілкування з Богом. Техніка номер 1. Молитва як розмова. Уяви, що Бог – це невіддалений Всевишній суддя, який чекає на твої правильні формули, а найближчий друг. Говори з ним так, ніби розповідаєш найріднішій людині про свій день. Наприклад, Боже, сьогодні я сильно хвилювався перед важливою розмовою, і мені було страшно, але я відчув, що ти поруч. Дякую тобі, допоможи мені довіряти тобі ще більше. Або, Боже, сьогодні я бачив бездомного чоловіка, і мені стало сумно, що я можу зробити? Як ти дивишся на таку несправедливість? Не бійся емоцій, поглянь на псалми, там є крик, і радість, і страх, і захоплення. Бог створив тебе з почуттями, і Він хоче чути їх у твоїй молитві.
Це не слабкість, а справжність. Техніка номер 2. Молитва образами. Тут допомагає уява. Закрий очі і уяви себе поруч з Ісусом. Це може бути дорога, по якій ви йдете разом, або берег ріки, де ви сидите і розмовляєте. А може, ви разом сіли за стіл і ти ділишся своїми переживаннями. Коли ти уявляєш, що Ісус поруч, твоя молитва перестає бути сухим монологом. Ти починаєш відчувати Його близькість, і дуже часто саме в цих образах приходить мир і відповідь, яку словами важко описати. Техніка номер 3. Літургійна молитва. Молитви церкви, Отче наш, Богородице Діво, псалми, літургійні тексти – це не просто завчені слова, це скарби, у яких зібрано досвід тисячі поколінь християн. Використовуй їх не як заклинання, а як двері до глибшого переживання Бога. Наприклад, візьми «Отче наш» і роздумай над кожною фразою. Отче наш, що це означає для мене називати Бога Батьком? Нехай святиться ім'я Твоє, як я можу своїм життям прославляти Його? Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Які мої справжні потреби? Коли ти вникаєш у слова, вони стають не чужими, а твоїми, і тоді навіть знайома молитва оживає. Техніка номер 4. Молитва слухання. Молитва – це не тільки ми говоримо, але й ми слухаємо. Найважливіша частина – це тиша після слів. Виговорився, зупинись, сиди кілька хвилин у тиші, відкрийся для того, що Бог скаже тобі. Не чекай голосу з неба чи надприродних видінь. Слухання – це відкритися на тихе спонукання в серці, на несподівану думку, відчуття миру, ясність ситуації. Наприклад, одного разу я довго молився про складне рішення, і в тиші, коли вже перестав щось вимагати, прийшло глибоке внутрішнє розуміння, що Бог робить. І це була відповідь від Бога без слів, але дуже чітка. Отож, друзі, ці техніки допомагають зробити молитву не сухим обов'язком, а живою розмовою з люблячим батьком. Спробуй їх і побачиш, що твоє спілкування з Богом стане глибшим і щирішим, і радіснішим. Важливою є постійність у молитві. Не інтенсивність, не тривалість, а постійність. Святі ставали святими не через супермолитви, а через щоденне і вірне спілкування з Богом. Свята Тереза Авільська казала: молитва – це дружба, частий розговір віч-навіч з тим, хто нас любить.
Зверни увагу, частий, не епізодичний. Почни з малого, 5 хвилин вранці, коли це стане звичкою. Додай вечірню молитву, потім коротка молитва протягом дня. Поступово ти відчуєш, як молитва перестає бути обов'язком і стає твоєю потребою. А тепер ваша черга. Ось що роби прямо зараз. Розкажи в коментарях, які питання вас турбують. Ваші коментарі допоможуть підібрати теми до нових відео. Давай підтримуємо один одного, а також це є можливість виграти свічку, яку я приготував для вас. А також поділися відео з друзями. Можливо, хтось із них шукає відповіді на питання про молитву. І не забувай підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Попереду ще багато практичних порад про віру. І запам'ятайте, немає неправильних людей для молитви. Бог чекає на розмову з тобою, саме таким, яким ти є зараз, з усіма сумнівами, страхами та надіями. Молитва – це не техніка досягнення цілей, це стосунки з живим Богом. І як будь-які стосунки, вони потребують часу, терпіння та щирості. Нехай твоя молитва стане не обов'язком, а радістю. До зустрічі в наступному відео. Благословенного вам дня або ночі. А ще я забув сказати, що цю свічку я зробив сам. Тому пишіть коментарі, і я з радістю її вам подарую.